Духовне очищення та самовдосконалення. Саме так пояснюють термін «піст» священники. Його сенс, кажуть в Українській православній церкві, не в тому, щоб чогось не їсти. Його значення набагато глибше.
Ми всі нарушаємо пост, але не відчаюйтесь. Господь дарував нам свою благодатну силу і допомогу. Іоанн Златоуст пише, якщо ти постився чи не постився, прийди в радість свого Бога. Розпочнуть знову війну проти самих себе. Ми повинні перемогти, ми повинні стати переможцями над своїми страстями і пороками. Нехай Господь допомагає усім вам.
Для більшості людей п'ятдесят днів посту є випробуванням на витримку. Хтось не може розібратися у дозволених продуктах, деякі ж сприймають піст як спробу схуднути. Дієтолог Владислав Сластін наголошує, у більшості українців дещо невірне сприйняття правильного харчування та пояснює, пісне меню скласти легко, навіть зі звичайних та, що не менш важливо, корисних продуктів. Головне – не харчуватися однотипно.
Самая основная проблема, почему люди сдаются, как во время диет, так и во время поста, это потому что начинается монотонность переедания различных продуктов, люди начинают входить в так называемую пищевую депрессию, нету каких-то суровых правил и нету каких-то, это не медицинская диета, пост, а это именно ваш выбор, ваше наслаждение. Поэтому основной, основная позиция, чтобы не сорваться и довести до конца ваше, скажем так, решение в плане поддержания поста, это действительно, то есть выбор разнообразных продуктов.